Місяці були одні збори по грошах, зараз це дуже мінімальні збори, якось ми викручуємося більше тим, що ми заробляємо і вкладаємо. От. Ну, знову ж таки, всі знають, що ми робимо, тому ми заробляємо не в класичному сенсі заробляємо, всі розуміють, куди ці гроші підуть. Тому люди якби за нам, за нашу діяльність дають більше грошей, чим потрібно.
А розшифрувати можеш фразу «заробляємо»? Тому що завтра хтось подивиться твоє інтерв'ю і скаже, вони заробляють на війні, заробляють на чомусь, на волонтерстві.
Е, я не можу всього розкривати, тому що багато діяльності в мене я її не хочу світити, тому що, скажімо, вона там відбувається по різних напрямках.
Угу.
Більше це такі якісь наші там з Сергієм Жаданом, якісь творчі історії, якісь аукціони закриті, ще щось. Але я ж кажу, все, що ми беремо в руки, ми все витрачаємо на військо.